Дорогою в Карпати на відновлення туристичного притулку Рогнєско у нас зламались машини обидві, і джип, і кемпер, тому маємо вимушену зупинку на Рівненщині. І поки тут я поїхала в Тараканівський форт подивитись, як поживає пам'ятка, за якою ми доглядаємо, і що тут змінилось з часу весняної толоки. Зараз будемо дивитись разом. Наша табличка жива, але хтось її вже намагався ламати. Ну, добре, хоча б стоїть. Тут поки біля входу на парковці чистенько. Це стежка вже від парковки. То наша антивандальна табличка, ми її вішали, спускались зверху на мотузках, щоб точно ніхто не зміг до неї дістатись. Ну і, власне, вона лежить ціленька, висить. За фортом ще доглядають місцеві гіди, і я бачу, що тут свіжо прибраний борщівник, повністю покошений, принаймні тут поки до входу до першого тунелю. Борщівника немає і видно кубки, де його палили. Тобто зараз тут пересуватись безпечно. Оця рослинка – це борщівник. Такий вона має великий стовбур. І оце все, коли зелене, то дуже отруйне. Воно при потраплянні на шкіру контактує з сонячними променями і утворює великий опік. І зазвичай біля форту ростуть просто хащі з цього борщівника, тому ми завжди ставимо таблички і кажемо, що обережно не торкайтесь. Ну і так, по можливості його прибрати – це найкраще рішення. То от зараз його немає. Ось це молоде листя борщівника. Розмір, бачите? Величенький. От цього листя, стебел, квіток, нічого не можна торкатись, і він прибирай, не прибирай, він все одно новий виростає дуже швидко. Це перший тунель. Зазвичай люди його приходять, ідуть стежкою далі. Ми б хотіли повісити тут табличку «Вхід», але не можемо, тому що офіційно форт рахується аварійним і вхід сюди офіційно заборонений. Тому ми повісили просто таку табличку «Просимо не смітити». Ну і вона мала б привернути увагу, що от ця арка кудись веде. І поруч жива ще наша табличка про борщівник. Чомусь вона стоїть не там, де вона була. Вона стояла тут через стежку, якраз де росте той борщівник. Хтось її для чогось сюди переставив, але ладно, добре, що вона є. Є трохи сміття, зараз я його зберу і піду далі в тунель. Дуже мило, що прямо під табличкою просимо не смітити.
Тут якісь пачечки, тут якісь пляшечки. А це те, що я називаю теорією розбитих вікон. Було тут попелище, палили борщівник, і на цьому попелищі зразу виросло сміттєзвалище. Поки маленьке, але якщо б це зараз не прибрати, то я впевнена, що десь на наступну весну ми б тут мали велику купу, яку б вигрібала півдня. Саме зараз коло тунелю зустріла туристів, які не знали, як зайти, то провела їх в тунель. Ходімо дивитись далі, що тут робиться. Це центральні каземати, капличка. Колись був період, що я не могла ніколи знайти саме цю капличку, церкву. Це вважається таке серце форту енергетичне. Я його шукала, шукала для себе. Вона мені була дуже потрібна і не могла знайти. А тепер знаходжу завжди з першого разу. Якось так от, не знаю, легенди, містика, але форт точно живий і точно в нього є душа. Як пляшечка. Перший пішов. Трохи насмітили, але це невеликі обсяги, враховуючи, що ми тут прибирали коли пару місяців тому, місяці 4. То я все впораюсь сама, а на весну, напевно, вже буде знов велика толока. Обсяги сміття я точно недооцінила. Маю повний мішечок з першого поверху центрального каземату. Але все одно його візуально не так багато, як було по весні. Навпроти другого тунелю теж стоїть на місці наша табличка. Вже радує, що люди хоча б не лізуть їх здирати, як то раніше було. Ну і, звичайно, звичайно, сміття. Як без нього. Навіть, о, невідома хрень автомобільна в місці, де нема доріг. Дивіться, хто тут у нас. Жабенята. А тут всі кажуть, що я можу зробити, коли я один. От один може цілком незаплановано приїхати і трохи прибрати архітектурну пам'ятку. Це легко. Бути волонтером-мандрівником – це в душі, і це не складно, насправді.
Ну ось, перший мішечок є з центрального каземату, я його поки лишу тут. Зараз пройдусь по периметру, потім по підземеллях і потім пройдусь, все позбираю. Ще одне вандальство. Комусь дуже знадобилась наша картиночка з борщівником. Видрати вони все не змогли, бо ми кріпили надійно дуже на дюбелі перфоратором, але все одно відламали. Комусь було дуже треба. Але друга табличка отут на центральному казематі, яка попереджає, що будівля аварійна, вона поки що стоїть. Купила такі великі рукавички на швидкоруч в АТБ. Розміра на 3 більше. Вже як є, бо в борщівник без рукавичок я не полізу. Зараз винесу до кемпера, вже є два мішочка. І подивимось заодно, що робиться в другому тунелі. Там теж на виході мають бути наші таблички. Дуже багато жаб. Тут волого, бо течуть стелі, стіни, все аварійне і дуже багато тут тваринок земноводних. Це у нас другий вхід. Тут хащі борщівникові. Воно він який велетенський. Тут його ще не зрізали, але сухий, ну майже. Все одно його краще не чіпати. Дивимось таблички. Оцю 2 тижні після того, як ми поставили, я її знайшла зламаною. Була відламана ця частина. І причому не знаю, де вона була. А зараз приклеїли скотчем. Ну, приклеїли, я знаю, що місцеві провідники, а де вона була і хто її зламав, лишається загадкою. Може, то привиди. А то ще одна антивандальна табличка. Ми її теж вішали на мотузці. Там наверху є дерева, ми на них страхувались і сюди теж спускались, вішали над входом. Ну, вона, звісно, що ціла, її фізично знищити неможливо. І вона теж просить не смітити. Тому вдалині чуємо потяг, там іде залізниця Львів-Київ. Тут вже за першим тунелем, за першим входом, там, де ці будиночки, де кіно знімали, починається трохи хащ борщівника і кропиви. Тут видно, що не покосили, і тут треба ходити обережно. Сміття з борщівника такого високого я не буду діставати, бо це дуже небезпечно. Ну, десь попри стежку, що зможу, приберу.
Це бінго, пляшка на борщівнику. Далі йдемо в підземелля. Тут темно і холодно. І, сподіваюсь, чисто. І так трохи моторошно наодинці ходити по форту. Хоча я тут дуже часто буваю, але все одно є таке розуміння, що до нього треба ставитись з повагою. Він старий, він щось знає, живе своїм життям, і ми тут просто гості. Мусимо поважати його спокій. Але ту пляшечку з-під руїн я заберу. Ще два мішечки з підземелля. Ну і, що радує, наразі це все. Поки більше сміття не знайшла. Тобто у нас вийшло 5 мішків всього. Це за 4 місяці, поки нас тут не було. Ну, загалом небагато. Власне, сміття прибрано, пройшло десь 4 години часу. Тобто це не складно самому взяти підручні засоби і зробити добру справу. А коли приїде з автосервісу, якщо приїде мій кемпер, то я його вивезу. А коли небагато, то вивозимо просто до контейнерів в місті. Якщо багато, то є там сортувальні станції. Ну і насправді це крута взагалі ідея їздити кемпером в якісь локації і навіть так наодинці робити якісь толоки, якісь добрі справи, але для цього той кемпер мав би їздити. У нас, на жаль, проблема там або зі зчепленням, або з коробкою, і я поки не маю фінансів, щоб її вирішити. Якщо зараз на автосервісі скажуть щось таке страшне по грошах, то ми лишаємось без машини. Тому я ще раз залишу монобанку в описі під відео, де ми саме акумулюємо кошти на наш волонтерський кемпер. І якщо ви зможете зробити свій донат, то я була б дуже вдячна.